Два авто, одна жертва. На вулиці Сквирське шосе сталося ДТП, внаслідок якої постраждала 64-річна жінка. За інформацією правоохоронців, 48-річний водій автомобіля ВАЗ збив пенсіонерку на нерегульованому пішохідному переході. А за кілька секунд на неї вдруге наїхав 66-річний керманич, але вже «Шевроле». Із тяжкими травмами та у стані коми бідолашну доставили до лікарні. Жорстокість, що шокує. 14-річний хлопець та дівчина жорстоко поводились із їжаком на одній з вулиць міста Біла Церква та фільмували знущання на мобільний телефон. Як повідомляє поліція, у тваринки були зламані задні лапки і вона не могла рухатись. На їхніх батьків склали адмінпротоколи, а ювенали проведуть роз'яснювальну роботу з дітьми. Наразі життю їжачка нічого не загрожує. З початку року у місті зареєстрували один випадок менінгококової інфекції, а загалом по громаді три, два з яких смертельні. Таку статистику надала головна директорка Білоцерківської районної філії Центру профілактики хвороб Марина Ляшко. Коло контактних осіб обстежено і збудника інфекції не виявили, а по останньому випадку дослідження триває. Фахівчиня наголошує, хвороба має різні прояви від безсимптомного носійства до важких форм. Менінгококового сепсису, менінгіту, рідше пневмонії і артриту, що часто мають блискавичний перебіг та високу летальність. Зазначу, щеплення проти менінгококової інфекції не є у переліку обов'язкових, тож його можна зробити окремо за додаткову плату.
Зазвичай можна сказати, із таких загальних симптомів, які притаманні для менінгококової інфекції, це є дійсно в першу чергу запальні захворювання верхніх дихальних шляхів, так само може бути підйом температури, при тому стрімкий підйом температури, головний біль, блювота, нудота може спостерігатися. І, звичайно, ще хотілося б заакцентуватися, що зазвичай проявляється захворювання ще й у вигляді специфічної такої геморагічної висипки, яка спочатку має такий рожевий характер, але зрештою стає більш бурого кольору і навіть такого червоного, навіть темного багряного кольору і до чорного кольору навіть доходить, неправильної форми, не як зазвичай ми знаємо висипку круглої якихось форм. Заходом профілактики поширення інфекції є раннє виявлення, ізоляція і лікування і носія, і хворого однаково. Але також важливо, щоб оточуючі люди пам'ятали про дотримання особистої гігієни, правил особистої гігієни, і так само не перебувати у місцях скупчення людей.
Вони залишили свою країну, рідних і безпечне життя, аби стати на захист України. Іноземці з різних частин світу воюють пліч-опліч з українськими військовими. Один із них – Адам із Канади. Чому він вирішив приїхати з-за океану та як переживає війну разом з нами, дивіться у сюжеті.
Історія Адама з Канади розпочалась з волонтерства. Спочатку він допомагав, робив дрони, а згодом долучився до 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Каже, не міг стояти осторонь, знаючи, що відбувається в Україні.
Мене звати Адам, я канадець, і я десантник Збройних сил України, 25 бригад.
Коли родина хлопця дізналась про його наміри долучитися до війська, то, звісно, почали хвилюватися. А сестра та племінник просили повернутися назад, проте позиція Адама чітка. І вже 11 місяців він – пілот дронів. Побратими навіть дали йому позивний «Смайл», бо захисник завжди посміхається.
In the beginning of the war, the full-scale invasion, we were getting a lot of
В той час було багато допомоги, зокрема медичної, гуманітарної та інших. Згодом почали з'являтися інші державні організації, які добре справлялися з цією роботою. Тому я вирішив, що тепер є потреба у військовій підтримці.
the military needed more help than the civilians at that time.
Попри незначний досвід у військовій справі, Адам пройшов навчання в Україні. У бригаді його прийняли тепло. Він був єдиним іноземцем, тому всі швидко взялися опановувати англійську. Ділиться, його командир та деякі побратими добре володіють мовою, тому бар'єру немає. Іноземець порівнює природу в Торонто і українських містах, запевняючи, що є багато подібного, проте найбільше відмічає нашу гостинність.
Canada has the world's largest diaspora of Ukrainians.
Найбільша в Канаді українська діаспора, тому очевидно, що канадці підтримують українців і проти Росії.
We have a large amount of Ukrainians in Canada, so I think a lot of Canadians and understand that Russia is the aggressor and needs to be stopped.
За словами українських посадовців Міноборони, у лавах Збройних сил України наразі служать добровольці із 72 країн. І якщо на початку повномасштабного вторгнення до українського війська долучалося 100-150 іноземців на місяць, то нині це приблизно 600 людей. Їхня присутність на фронті є свідченням того, що ця війна вирішальна не лише для українців, а й для усього світу.
Ukraine is home for me. When I say
Україна – мій дім. Я повертатимусь до Канади в гості, щоб побачити рідних. Після війни теж планую залишитися і жити тут.
Ukraine is now my home, I do.
Олена Бойко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
А якщо хочете дізнатися ще більше новин, завітайте на наш сайт bc.espresso.tv. Там ви знайдете не лише оперативні новини, а цікаві блоги, репортажі, кулінарні рецепти та натхненні історії про наших захисників. Заходьте та читайте, вам точно буде цікаво.
У Білоцерківському аграрному університеті відбувся юридичний форум, який зібрав близько півсотні людей, зокрема правників, адвокатів, суддів, прокурорів та науковців. Захід покликаний обговорити проблеми, які виникають у зв'язку з воєнним станом. За словами адвоката Віталія Гаделії, йшлося про приватність під час війни, базові права людини, які не можна порушувати попри стан в Україні. Зазначу, форум у такому форматі відбувся у місті вперше, адже він охоплює чималу кількість спеціалістів з різних міст.
Знаходження балансу між безпекою держави і правами людини. Оця тонка межа якраз і визначає нас як Україну, тому що в боротьбі з драконом головне самому не стати драконом, а верховенство права – це є частина нашої національної ідентичності на противагу Московщині. Військовий стан – це завжди спрощення процедури, тому що потрібна швидкість, ефективність, але де знайти цей баланс, щоб все ж таки не загубити таку цінність, як приватність і інші базові права людини.
Вартість навчання в автошколах Білої Церкви суттєво зросла. Як розповідає директор однієї з місцевих автошкіл Ігор Курносов, з 2022 року підготовка майбутніх водіїв проходить у два етапи. Спершу теорія, потім практика. Теорія триває місяць, а практика – 3. Щодо цін, то повний курс із механічною коробкою передач коштує 13 тисяч гривень плюс 80 літрів пального. Якщо ж учень обирає автомобіль на автоматі, вартість складає 15 тисяч гривень. Та ще така ж кількість бензину. Є інший варіант. Слухач може вивчати теорію самостійно. У такому випадку він сплачує лише за практичний модуль 11 тисяч гривень для механіки або 13 для автомата, плюс 80 літрів пального.
Взагалі задають питання, а учень от відразу 100% складають? Можу сказати, ні. Як в школі. Ви пам'ятаєте, я думаю, що кожен з вас, що хтось полюбляв математику, хтось фізику, хтось фізкультуру. Те саме теорія залежить від возрасту. Одна справа, коли ви навчаєтесь у 20 років, інша справа, коли у 30. У нас є учні, які навчаються і у 50 років, відповідно, у 60 років. Дійсно, це важко. Що буває, коли учень не складає іспит? Через 10 днів, згідно чинного законодавства, завжди є можливість перескласти цей іспит. Відповідно, учень, який не складає з першого разу, готується і перескладає. Ну, звичайно, в територіальному сервісному центрі, де учень складає іспити, значить, треба, відповідно, сплачувати це 300 гривень, вартість теоретичного іспиту. У 2022 році вартість навчання, значить, була 10 тисяч, зараз 13 тисяч. Сказати, що здорожало дуже, ні, цього не можна сказати, але це дійсно так, витрати дуже великі. Запчастини, ремонт автомобілів – це дійсно дуже великі витрати зараз для автошколи. Це дійсно так.
Свобода, нові можливості чи втеча. Чоловіки віком 18-22 роки тепер можуть виїжджати за кордон, незважаючи на мобілізацію. Для цього Кабмін оновив правила перетину кордону під час воєнного стану. Це рішення викликало жваві дискусії у суспільстві, тож ми вирішили дізнатися у білоцерківців, як вони оцінюють таку ініціативу.
Це неправильно. Вони повинні бути тут, а не там. Тут працювати, тут женитись, дітей народжувати і захищати Україну.
Я думаю, що вплине. Багато молодих людей вийде. Повернуться вони назад в Україну. Це питання дуже велике. В залежності, як Україна буде їх зустрічати. Якщо буде створювати робочі місця, зустрічати дуже добре, то я думаю, вони повернуться.
Та по-різному вплине. Деякі можуть виїжджати просто, щоб відпочити, деякі можуть залишатись. Але плюс буде те, що деякі, які, якщо будуть ходити, будуть повертатися сюди навчатись.
Тобто ви позитивно ставите, що виїжджали, так, молоді люди?
Так.
Ну хай живуть. А що їх тут позабирають, і тут положать просто і все. Ну, а роботи, в принципі, тут немає.
Я вважаю, що молоді хлопці мають право на життя. І, ну, мабуть, це правильно, щоб вони виїжджали. Більшість жінок віку, які можуть народжувати, покращувати якось становище в країні, тому що дуже впала народжуваність. Вони, мабуть, вже всі десь там.
Ситуація в країні, звісно, складна, дуже складна. Виїзд, ну, свобода руху. Я за те, що якщо молодь хоче виїхати і десь здобути, наприклад, освіту за кордоном, будь ласка, тільки за. Не можна силою стримувати. Чим більше забороняють, тим більше хочеться. Потрібно створювати умови для того, щоб молодь була зацікавлена залишатись тут.
Розвиток якийсь буде, знання їм потрібно. Потім назад повернуться сюди, до нашої країни.
А як ви ставитесь до такого закону загалом?
Ну, я ставлюсь нормально до цього закону. У мене би була можливість, я би теж виїхав.
Позитивно. Кожен буде грати на своїй скрипці, та і все. А так, в принципі, добре. Це кожного право вибору у нас є. Тож це дуже добре, мені здається.
Цей ефірний тиждень для мене останній. Я щиро дякую кожному з вас за вашу відданість і підтримку, за те, що були з нами щодня. Для мене було честю працювати в студії саме для вас. Наступного тижня вперше зустрічайте мою колегу Юлію Коротнян. Вірю, що вона підтримує цю традицію бути з вами відвертою і чесною. На все добре.